Так, ну і на цьому е, ми будемо завершувати нашу, наше сьогоднішнє засідання. Е, ми прослухали шістнадцять цікавих доповідей, е, було, були цікаві запитання на них. Е, можливо, якщо хтось хоче щось сказати на завершення, будь ласка, піднімайте руку або вмикайте мікрофон, я вам також дам слово. Ну, а я можу сказати, що ми намагаємось проводити конференцію, яка, ну, може бути одним із таких містків між студентами і роботодавцями, між науковцями і практиками, між університетами і громадами. Ну, для того, щоб встановити такий діалог і, ну, забезпечити розвиток нашої галузі. Я запрошую всіх на завтрашню сесію. У нас завтра теж буде, будуть цікаві доповіді від науковців, викладачів, студентів, аспірантів. Якщо хтось не зареєструвався на конференцію, будь ласка, реєструйтесь, надсилайте тези, їх можна надіслати до понеділка, так що, в принципі, є ще час. Ваші тези будуть опубліковані у збірнику тез, ну, який буде доступний згодом на сайті конференції, і там же буде доступний відеозапис сьогоднішнього і завтрашнього засідання. Є побажання в чаті, ну, всі можуть прочитати. Якщо хтось хоче сказати голосом, будь ласка, теж надам слово. Так, ну, все. Тоді дякую всім за участь. Всього найкращого. Слава Україні!